Шматочок Венеції у двадцяти кілометрах від нашого Тернополя. Тут зберігся, наважуся сказати, один із найсимпатичніших фортів історичної України. Моя команда у Збаражі, сивому і досі замковому. Двоповерховий палац із товстенними мурами і казематами у стилі Ренесанс. Здавалося б, як таке можна поєднати? Але на початку сімнадцятого століття збаразькі князі Христофор та Юрій не шкодували грошей на креатив. Вони навчались в Італії і слухали лекції Галілея. Тому звести на околиці старовинного міста свій родовий маєток запросили одного із кращих італійських архітекторів – Вінченцо Скамоцці.
Називається проект «Палаццо ін фортеца», тобто палац у фортеці. Деякі польські дослідники пишуть, що палац у Збаражі був втіснентий в бастіонове умоцнення, тобто втиснутий в бастіонові укріплення, скажімо так, поміщений всередину тих зовнішніх оборонних мурів, які вже існували до того часу.
Та чому дивуватися? Адже цим замком володіли одні із найбагатших магнатських родів Речі Посполитої – Збаразькі і Вишневецькі.
Вода потрапляла в рів Збаразького замку з озер, які знаходилися на відстані приблизно чотири-п'ять кілометрів від Збаража, від самого замку, підземним дерев'яним трубопроводом.
Далеченько. Уявляю собі, скільки дерева пішло на цю примху. Та й води чимало. Ось вони, ті самі глибокі рови. Замок одночасно захищали зо півтори сотні вояків. До сьогодні збереглися і грандіозні каземати, підземелля, де зберігали порохові запаси, і кімната тортур. До речі, екскурсоводи кажуть, що тут дуже часто відбуваються речі, які важко пояснити. Такий бойовий дух у мені прокинувся після цієї екскурсії. Гадаю, доречно буде і собі навчитися якоїсь військової майстерності. До прикладу, тут у замку можна навчитися стрільби з луку. Так, правильно я кажу?
Правильно. Ось тут ви тримаєте руку, тут я більше тут стріла. І ось так натягуєте.
Це шкіра вбитого леопарда?
Ягуара, так. Ось тут ви тримаєте.
Майстер-клас на замовлення, як то кажуть, будь-яка забаганка.
Стріла серйозна, бачу.
Ось так, так. Так, так, так.
Самі вирізали?
Звичайно.
У вас там працівників не ходить, де?
Ні, ні, нас ні.
Щоправда, лук я тримала в руках ще в далекому дитинстві, та й той з бабусиного горіха.
Ай-яй-яй, сильніше натягуйте. І. Ох, ну ви просто Амазон.
Та, перша стріла.
Пишаюся собою. Рушайте до Збаразького від Тернополя. Півгодини автобусом, і ви у місті із майже тисячолітньою історією. Тепер замок практично у його центрі. Символічна плата за вхідний квиток, але неймовірна подорож у вже неіснуючу країну Річ Посполиту. Гарного вікенду! А ми далі.